Малята, ми сьогодні з вами пограємо в гру «Один вдома» і пригадаємо правила безпечної поведінки. Давайте заглянемо в вікна будинків, де діти залишилися вдома без дорослих. Розгляньте малюнки і скажіть, яка небезпека чекає на них. Малята, будьте уважні. Якщо ви залишилися одні вдома і так можна робити, то смайлик буде усміхнений. Якщо ні, то сердитий. Чи можна користуватись праскою, якщо ви одні вдома? Ні, не можна. А сидіти малювати можна? Так, звичайно. Самим брати і вживати ліки можна? Звичайно, ні. Вмикати крани з водою можна? Ні, не можна. Грати своїми іграшками можна? Так, звичайно, можна. Відкривати двері незнайомцям? Ні, не можна. Їсти їжу, яку вам залишили батьки? Так, звичайно, можна. Перехиляти через перила балкону можна? Ні, так робити не можна. А розглядати картинки в книжках можна? Так, звичайно. Чіпати розетки можна? Ні, не можна. Залазити на підвіконня? Теж не можна. Молодці!